Безпрецедентний крок. Велика Британія видворяє з країни військового аташе Росії, а заодно позбавляє дипломатичного імунітету одразу кількох російських будівель. Чому саме зараз і як це пов'язано з війною в Україні, розповість наша британська кореспондентка Світлана Чернецька.
Максим Єловік – один із найвпливовіших дипломатів російського представництва у Лондоні. На офіційних подіях його часто можна було побачити по ліву руку від посла країни-агресорки. Та нинішнє вшанування Дня перемоги у Лондоні відбувається без нього. Полковник Єловік пакує валізи додому, його видворяють з країни за шпигунство. У посольстві він працював військовим аташе, тобто представником Міноборони РФ.
Не секрет, что Великобритания сегодня обучает украинских солдат. Вот этот вот военный атташе России, собственно говоря, курировал как раз разведданные именно по тому, каким образом Великобритания обучает украинских солдат.
Не секрет, що Велика Британія сьогодні навчає українських солдатів. Так ось, цей військовий аташе Росії якраз курирував розвіддані, яким чином Велика Британія тренує українських вояків.
Так или иначе, каждый сотрудник подписан с спецслужбами России соглашение.
Так чи інакше, кожен співробітник підписав із спецслужбами Росії згоду, інакше сьогодні неможливо працювати в посольствах світу.
Иначе, в общем-то, сегодняшние дни, невозможно работать в посольствах в мире.
Є така практика, вона повернулася з часів Холодної війни, Радянського Союзу.
То есть есть такая просто чистого такого дипломатического работника.
Тоді теж не було жодного чистого дипломатичного працівника.
Все были под прикрытием, занимались отмыванием денег, занимались своей специальности шпионажем.
Усі були під прикриттям, відмивали гроші, шпигували у сфері своєї спеціальності.
Собственно говоря, сегодня то же самое происходит.
Сьогодні таке саме відбувається.
Лондон також оголосив про зміни в отриманні дипломатичних віз росіянами. Зокрема, обмежать час їхнього перебування у посольстві. Бо, приміром, Єловік працював у Лондоні щонайменше 10 років. Крім того, британський уряд відбирає дипломатичний статус у кількох будівель, якими володіє країна-агресорка. Зокрема, у цього маєтку у Сасексі – Сікокс-Гіт, замок 19 століття. Британський лорд подарував його СРСР після Другої світової. 50 спальних кімнат, футбольне поле і тенісний корт. Цей маєток називають путінським палацом та російською дачею. Його використовують як заміську резиденцію посла, а ще для систематичної масштабної розвідки, кажуть в британському уряді.
And that Russian trade up in Highgate is a nest of spies worthy of John le Carré
Інша будівля, про яку йдеться, це торгівельна місія Росії в районі Гайгейт у Лондоні. Це просто гніздо шпигунів, яке використовують для збору розвідданих за допомогою електроніки і таке інше.
and other things. So I think it's high time that we closed this down. We should have done it long ago.
Усе зводиться до того, що нашому урядові набридла діяльність російської військової розвідки ГРУ.
The big question for me is, how will the Russians react to this? Expel British defence attaché in Moscow.
Вони вносять безлад по всій Європі, підривають будинки, проводять залякувальні операції, вбивають людей.
We don't have a British ambassador. There was a Dasher, to which I bequeathed my children's climbing.
І Британія намагається покласти цьому край.
Усі ці санкції мають підірвати здатність Кремля шпигувати на британській території. Торік Скотланд-Ярд затримав 6 громадян Болгарії за підозрою в роботі на користь РФ. А минулого місяця звинувачення в допомозі російській розвідці висунули іще 5 британцям. Вони підпалили склад підприємства, одним із власників якого є українець.
There is Набагато ширша система російської злочинної діяльності існує в Європі.
A much broader pattern of Russian malign activity across Europe. These include plans for sabotage activities against military aid for Ukraine, in Germany and in Poland, espionage in Bulgaria and in Italy, cyber attacks and disinformation activities, airspace violations, and GPS jamming with an impact on civilian aviation, on civil, that we will expel the Russian defense attaché, who is an undeclared military intelligence officer.
Це плани диверсій проти військової допомоги Україні в Німеччині та Польщі, шпигунство в Болгарії та Італії, кібератаки та дезінформація, порушення повітряного простору та глушіння GPS із впливом на цивільну авіацію. Протягом багатьох років ми спостерігаємо, як Росія та її розвідка діють все відкритіше та нахабніше, щоби підірвати нашу безпеку та втручатися в нашу демократію. А з часу незаконного вторгнення до України її риторика та погрози лише зросли.
We will remove diplomatic premises status from several Russian-owned properties in the UK.
Москва вже пообіцяла дзеркальну відповідь Лондону. Щоправда, на відміну від РФ, Британія не має жодної нерухомості на її території, окрім безпосередньо будівлі посольства.
In the coming days, we should expect accusations of Russophobia, conspiracy theories, and hysteria from the Russian government.
Найближчими днями варто очікувати звинувачень у русофобії, конспірологічних теоріях та істерії від російської влади. Нічого нового для нас.
This is not new, and the British people and the British government will not fall for it and will not be taken for fools by Putin's bots, trolls, and lackeys.
І британський народ, і британський уряд не попадуться на це. Їх не пошиють в дурні путінські боти, тролі та лакеї. Пояснення Москви було абсолютно неадекватним.
Russia's explanation was totally inadequate.
Наша відповідь буде рішучою і твердою. Наше послання Росії чітке: припиніть зловмисну діяльність, припиніть цю незаконну війну, виведіть свої війська із України.
Our response will be resolute and firm. Our message to Russia is clear. Stop this illegal war, withdraw your troops.
Востаннє Лондон висилав російських дипломатів 6 років тому, коли британське розслідування довело участь Москви в отруєнні подвійного агента Сергія Скрипаля та його дочки. Тоді країну покинули аж 23 працівники посольства. Відносини Лондона з Москвою зараз натягнуті. Особливо гострою була реакція Кремля, коли уряд дозволив Києву використовувати британську зброю для ударів по території країни-агресорки. А видворення військового аташе відкриває нову сторінку дипломатичної війни між країнами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».